Всім доброго дня! Не хотів знімати то кіно, але дивлюсь, що потрібно. Інкубатор теплуша. Ролик так і назвемо «Інкубатор для новачків». З чого почати інкубувати? Купили інкубатор. Перше діло, вам його треба провірити, відкалібрувати і тоді починати інкубувати. Для того, щоб його перевірити, що треба зробити? Включаєте самий інкубатор. У мене на дванадцять вольт, може бути на двісті двадцять, в принципі однаково. Включили. Виставляєте на табло температуру тією кнопочкою тридцять п'ять градусів, мінімальну. Виставляється дуже просто. Одним натиском температура падає. Бачите, так? Тримаєте, температура піднімається. Що треба зробити? Ставимо температуру тридцять п'ять градусів. Беремо звичайний медичний градусник. Чіпаємо на нього таку гумочку, ну це я так образно причепив її. І прив'язуєте його, всередині там є датчик такий висить. Прив'язуєте так, щоб градусник був прив'язаний гумочкою прямо коло тамтого датчика. Щоб чітко перевірити температуру, ну, та, яка буде потім пізніше показувати у вас тут. Бо в мене один працює нормально, другий працює з похибкою, то з великою. Ой, що вам треба зробити? Причепили градусник, включили інкубатор на тридцять п'ять градусів. У ванночки налийте водички. Налийте грам п'ятдесят спочатку. Подивіться, щоб волога була десь у межах сімдесят вісімдесят. Чому? Тому що градусник з тим датчиком е, вірно покаже температуру тільки тоді, коли буде волога в інкубаторі. Так він трошки може дати похибку. Що робимо далі? Наганяємо температуру тридцять п'ять. Тримаємо хвилин десять. Ця процедура не є швидка, це робиться досить довго, але то того варто. Е, що робимо далі? Набралась температура тридцять п'ять, коли вже, ну ось, наприклад, у мене робоча світа тридцять сім і вісім. Е, набрали температуру тридцять п'ять і чекаєте хоча б хвилин десять-п'ятнадцять, щоб температура встаканилася. Чому так? На цьому градуснику вже буде не тридцять п'ять, тут вже буде більша температура. І тоді поступово додаємо по пів градуса, тридцять п'ять і пів, тридцять шість, потім набираємо Ну, коротше кажучи, до тридцяти семи наганяємо по пів градуса. І так само набрали, догнали пів градуса тридцять п'ять з половиною, потримали. Потримали п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб температура вже набралася. Після того, як набрали температуру тридцять сім, поступово, помаленьку набираємо по одній десятій. Додаємо, ось тут, наприклад, вісім, то додаємо по одній, по одній десятій. Набираємо так, щоб у нас помаленьку, так само чекаємо, поки температура набереться, поки вона вся е, по всьому інкубаторі розійдеться. Таким чином, помаленьку, помаленьку ми доводимо до температури, коли тут буде вже стояти тридцять вісім. Коли вже буде тридцять вісім, знову ж таки, постояло, трошки попрацювало, знімаємо чи виключаємо і перевіряємо, яка температура фактично є на градуснику. Якщо тут тридцять вісім, тут тридцять вісім, все, ідеально. Готуємо яйці, прогріваємо і закладаємо. Я не буду за саму інкубацію нічого розказувати, я розказую тільки за датчики. Все, виставляємо потрібну вам температуру і, і починаємо інкубувати. Якщо у вас, наприклад, тут показує тридцять вісім, а тут буде показувати, ну як, наприклад, в моєму випадку на другому інкубаторі, там показує тридцять вісім і чотири. Тобто, виходить, тут температура фактично на чотири градуси більша. Хоча, ой, на чотири десятих. Тут, виходить, показує тридцять вісім. Для того, щоб це підкоригувати, ой, зараз трошки пересяду інакше, мусимо зайти в меню. Як то ліпше показати, зараз секундочку, вибачаюсь. Дві кнопочки. Затискаємо одноразово і тримаємо, допоки не висвітиться буковка S, отакаво. І буде в нас номер один. Натискаємо на цю кнопочку, і в нас показує температура тридцять сім. Ну, це та, що в мене зараз працює. Для коректировки ви натискаєте, наприклад, сім. Вибираєте. Все, зараз вона, чекайте, зараз воно вийде в робочий режим. І тут з'явиться крапочка. Зараз, зараз воно вийде. То буде свідчити про те, що температура у вас тут підкоригована. Якщо у вас випадково тут з'явилася крапочка, ага, ось видно, ось видно, з'явилася крапочка. Це означає, що температура коригована. Зараз температуру засвіти. Ось, бачите, тридцять сім і вісім, температура коригована.
Таке буває, що в інкубаторах, ну, клацали, клацали, і температура у вас збилася. Вам треба виставити її на заводські настройки. А чекайте, поясню ще, як, під, як відкоригувати. Якщо у вас тут тридцять вісім і чотири, а тут тридцять вісім, то означає, що інкубатор сам бачить, що тут тридцять вісім, по факту є тридцять вісім і чотири. То ви так, таким образом, натиснувши ті дві кнопки, зайшовши у меню, е, женете температуру вперед до фактичної тридцять вісім і чотири, щоб інкубатор розумів, що температура вища. Якщо у вас показує, наприклад, тут тридцять вісім, а тут показує, наприклад, там, ну, хай буде тридцять сім і п'ять, то вам на п'ять десятих так само зайшли у меню. В меню номер один, то буде температура. Ви її берете і на пів градуса скидаєте назад. Показуєте інкубатору, що температура невірна. Після тої роботи так само перевіряєте, знову охолоджуєте інкубатор, ставите градусник туди на датчик, включаєте і так само помаленьку з тридцяти п'яти градусів, по пів градуса до тридцяти семи, потім по одній десятій до тридцяти восьми наганяєте і перевіряєте, щоб у вас співпадала температура на медичному і на цьому. В разі, якщо у вас випадково тут з'явилася та крапочка, ну, зараз вона буде видно, та крапочка, ось бачите, ось вона є, то щоб її скинути на заводські налаштування, вам треба зробити таку маніпуляцію. Натискаєте дві кнопочки, тримаєте знову до моменту, поки тут з'явиться буковка S. І зайшло зразу в меню номер один. Тепер знову, а чекайте, лівою кнопочкою натискаємо, дивимося, яка температура. І дві кнопочки натискаємо і тримаємо до такого моменту. Все. Температура в нас скинулася на заводські налаштування. Це таким чином ви можете підкоригувати або вивести на заводські налаштування. Ну, це таке. Далі. По менюшці. В принципі, саме головне для вас це є температура. Ще буває таке питання, ось, наприклад, зараз покаже, в мене ось прокрутило. Показує шостий день. Ну, буває таке, що люди проінкубірували, показує там двадцять один день, двадцять два дні, там, в залежності в кого як. В когось на дев'ятнадцятий день може стояти цифра. Треба вам скинути дату на, на нулі. Так само. Натискаємо дві кнопочки.
До моменту, поки не зайдете в меню. Потім лівою кнопочкою, ой, не лівою, правою, міняєте режим ен два. Перевіряєте, що там показує. Ось вам показує день шостий. Таким самим чином затискаєте дві кнопочки. Ось. І у вас все. Бачите, скинулося на нулі. У вас по нулях тепер. Якщо ви там собі десь щось розумієте, що у вас темпер, е, з днями щось не так, не то, натискаєте знову дві кнопки. Зайшли в меню, правою кнопочкою вибрали розділ другий, включили, подивилися, що у вас треба. Вам треба шостий, шостий день. Отак, все, шість днів. Ви собі набрали, ви собі підкоригували. То не є коригування, то є просто скид на нулі, і таким чином ви собі можете виставити ту дату, яку ви собі розумієте, що вона у вас є фактичною. В принципі, для роботи у тих двох налаштувань достатньо. Буває ще такий момент. Інкубатор, отам каретки, вони крутяться. Щоб їх обернути, ось світиться зелена лампочка, тобто вони включені. Як її виключити? Короткими натисканнями, ось виключилося. Все, лампочка згасла, каретки зараз не працюють. Знову таки, легеньким натиском доходите до он, до включено, все, каретки поїхали рухатися. Не знаю, не видно, певно, бо скло вже. О, обернулися. Час від часу тут в менюшці є так само, виставляються секунди на оберт каретки. Ну, скажу вам так, того не варто робити, тому що різна вага яйця і каретка працює по-різному. То з запізненням, то, то вперед, то назад. Саме простіше, час від часу підійшли. Ну, я відкрию зараз віконце, щоб вам просто було видно. А я підсвічу ліхтариком. Отак, певно, зроблю. О. Просто, щоб вам каретку підкоригувати, натискаєте кнопочку і тримаєте. І дивимося, каретка в нас поїхала рухатися.
Все. І відпустили кнопочку. Головне, щоб лампочка горіла. Все, каретку ми вивели у верхнє положення і просто час від часу заглядаєте, якщо каретка стоїть, ну ви бачите, що або горизонтально, або не докручена. Легенько собі натиснули, докрутили і все. І далі хай воно собі круте. Так, ще момент. Каретка. Буває таке, що каретка в інкубаторі починає молотити туди-сюди, туди-сюди без перестанку. Знову заходимо у меню. Ой, незручно, блін. Зайшли у меню. Це в нас один температура, два це у нас дні. Дивимося, що у нас три. Ось у нас три, бачите? Стоїть такі дві крисочки і показано, що це є дванадцять разів на добу перевертається яйце. Це ви можете собі так само підкоригувати. Одноразовим натиском зменшуєте, тримаєте довго, можете собі наставити до двадцяти чотирьох рази, по-моєму, на добу. О, двадцять чотири. Ну, я ставлю на дванадцять, як є на заводських. Отак. Буває, що тут висвічується нуль, і тоді каретка молоте, молоте і молоте. Так само взяли, затиснули дві кнопочки. Ага, не встиг. Зараз, секунду. Натискаєте знову таки дві кнопочки і тримаєте. Все. У вас виставилось само по собі на дванадцять днів. Бо буває, що як там висвітиться нуль, то неможливо його нікуди скинути. В принципі, якщо у вас якісь є проблеми з чимось, то тими двома кнопками заходите в меню і просто скидаєте на заводські налаштування. Чи то температуру, чи то дні, чи то час оберту яєць. І таким чином, в принципі, в принципі, все. Що ще вам таке пояснити, навіть, навіть не пам'ятаю, що хотів сказати. Так хотів багато набалакати. Ну, в принципі, мабуть, мабуть, то і все. Ну, все. Добре, всім пока.